Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Поки п'ю ранкову каву, сподіваюсь, у вас все добре, ви живі, здорові, цілі і найбільші турботи лише святкові або передсвяткові, а також сподіваюся, що ви маєте все ж таки святковий настрій. Для мене в цьому році Різдво якось трохи, можливо, через хворобу або через загальний такий стан, який у всіх українців трохи не дуже веселе. Не знаю, з чим це пов'язане. Ось тут буквально за тиждень до того, як я захворіла, <laughs> як відчували, поїхали з чоловіком в Німеччину, зробили величезні закупки, тому що я е, планувала, мені потрібно було на роботу приносити якісь смаколики. Така була традиція весь грудень по дві, по три, по чотири людини або цілі е, відділи готували кожен день якісь частування. Ідея була ще в тому, щоб, оскільки дуже багато різних іноземців, щоб люди там приносили дещо традиційне. Загалом, хто що робив, хто взагалі не мав часу або бажання, то просто купував різні там цукерки, печиво, мандарини, горішки. Ну, було дуже класно. В... Я зі своїми колегами, ми домовилися, що ну, кожен принесе хто що хоче, тому я робила великий маковий пиріг. Ось саме тому поїхали в Німеччину, щоб купити маку, тому що в Швейцарії мак не продається, або продається в таких маленьких упаковках по п'ять грамів, як ванілін, знаєте, просто для того, щоб там зверху, як для декору. А мені на маковий рулет потрібно було дуже багато маку, звичайно. Також сметана польська там на початку ми викладали, тому що для... Я думала, ще роз... роздумувала, точніше, який пиріг робити. Ось, бачите, такий мак. То вирішила, що зроблю Наполеон. Для цього потрібно було багато сметани. Ось такий кефір також взяла на пробу для себе. Загалом наш чек вийшов на сто шістдесят одне євро. І зараз покажу, мабуть, тринадцять євро нам повернеться після податків. Типу я ставлю на кордоні штамп в цей же день про те, що ми придбали. І потім на наступний раз в цьому магазині підходжу на інформаційну касу, і там мені видають ці кошти прямо готівкою. Це дуже зручно, тому що деякі магазини прораховують або на карту, або там ще якісь приколи, комісії. Тут в цьому магазині ось написано там тринадцять з копійками, таку суму я й отримаю. Також придбали багато йогуртів, тому що це, мабуть, останній робочий тиждень, я ще не знала, що захворію. В принципі, багато фруктів також взяла, сиру думала, зроб-, планувала зробити сирну нарізку, але потім я майже всю неділю, мабуть, годин шість була на кухні, тому, думаю, вже будемо без сирної нарізки на роботі. Але як ніби відчувала, що потім захворію і буду лежати вдома, тому так якраз співпало, що <laughs> ми хворіли і весь холодильник був забитий продуктами, не треба було нікуди йти. В принципі, в Німеччині набагато кращий вибір. Це головна, мабуть, причина, чому ми там іноді робимо такі закупи. Ну і також, звичайно, ціни.
Всім привіт! Приїхала з роботи сьогодні понеділок з максимально поганим настроєм, якщо чесно. Просто все, все мене дратувало, все було погано.
По-перше, понеділок. <laughs> По-друге, на роботі було багато роботи і все було таке якесь напряжне, проблемне. По-третє, наприклад, ось це. По-четверте, півдня намагалася зателефонувати до лікарні, бо отримала направлення до дерматолога, і в результаті ой, отримала листом дату на взагалі самий неадекватний час, десь на одинадцяту годину ранку. Типу, і не на максимально ранок, щоб можна було на роботу просто пізніше під'їхати, і не на максимально вечір, щоб можна було раніше вийти з роботи і відвідати лікаря. При тому, що і так, і так це я втрачаю свої години, які я потім е, змушена буду відпрацювати. Ну, загалом все, все, все погано. І цей лікар, він знаходиться поряд, поряд з нашим будинком недалеко, тут в центрі нашого міста, ця лікарня. Я туди дуже сильно не хотіла. Я попросила сімейного лікаря, який має давати мені направлення до вузького спеціаліста, тому що така система тут в Швейцарії, в мене з медичним страхуванням. Я попросила його, будь ласка, дайте направлення в будь-яке інше місто, тільки не туди. Краще в те місто, в якому я працюю. Це наступне велике місто після нашого міста. Він сказав, да, окей, на словах, як завжди, а потім прислав мені наступний день листа, що типу там вже не беруть нових пацієнтів, у них закінчились сили приймати інших пацієнтів, тому даю тобі направлення в твоє місто. Думаю, ладно. Що ви думаєте? Три або чотири рази я виходила до обіду, робила паузу за свій рахунок, типу я йшла, пікалась ключом, втрачала свій час на роботі і свої гроші, дзвонила, висіла на телефоні п'ять, вісім хвилин, десять хвилин, нічого не відбувається. Просто ти висиш на телефоні і все. А е, сама ця клініка, по телефону вони приймають вхідні дзвінки, типу телефона, у них розмова може відбуватися з восьмої до дванадцятої ранку, чи ні, з восьмої до одинадцятої, по-моєму, і чи з дев'ятої до одинадцятої. Загалом дві з половиною години до обіду і дві з половиною години після обіду. Після обіду я ще зробила три спроби їм зателефонувати. Я сьогодні більше бігала на паузу на роботі, чим, чим мабуть, сиділа, працювала. Нічого не відбувається взагалі. А на роботу я не можу брати телефон, тому що нам заборонено. Ну, так, то, типу, могла б там включити визов, виклик і сидіти, робити свої справи, але, на жаль, ні, не треба було йти, виходить. Блін, і я знала, що така ситуація буде, тому що саме з цією лікарнею десь півтора роки тому у мене був такий самий прецедент, ідентичний. Я отримала направлення в цю лікарню. Я чекала місяць мого візиту. За цей місяць, звичайно, я сама вже себе вилікувала, тому що не треба мати сім п'ядів во лбу, щоб було зрозуміти, що в мене то було.
Я одужала, так би мовити, мені вже не потрібен був цей е, талончик до лікаря. Я хотіла його відмінити, запис попередньо. Я телефонувала день, телефонувала два, телефонувала три. Я так само висіла на зв'язку, але оскільки тоді я не працювала, я просто зібрала речі і пішла в цю лікарню. Туди ще не так просто потрапити, тут треба було дзвонити, в двері просто не можна було так зайти і на ресепшн домовитись. Загалом тоді я прийшла до них, сказала, що так і так, дякую, я не могла вам дозвонитись. Вони сказали так, тому що у нас інші години прийому телефону. Я кажу, ну так тут вже написано у вас було на бумажці, там з такої-то по таку-то годину. Ні, в нас це вже змінилося. Я тоді говорю, ну так чому я ж отримала цей лист з направленням від них? Типу, там, умовно, два-три тижні тому назад. То чому ж ви не написали? Або, ну, за сайт я взагалі мовчу, це дуже, дуже високі технології. Загалом тоді теж я їм сказала, що чому так вийшло, вони ще зробили мене винною. Ну, у нас так змінились справи і все. І взагалі, чому ви прийшли, ми такі речі, типу, так, вічно-вічно вирішуємо. Кажу, так а як я можу по-іншому вирішити, якщо сайт у вас не працює, а, б, онлайн-запису, ну, естественно, в них нас немає, електронної пошти адреси немає, ні на талончику на цьому не було, ні на Google сторінці. Ой. І ось це зараз, це в мене просто друга серія цього всього театру починається з нуля. Тому я вирішила, що... А, що мені не сподобалось. Я сьогодні після роботи, я і так затрималась, прибігла швидко, думаю, треба ж хоч глянути, як вони працюють, щоб, наприклад, в ті години, в які вони працюють фізично, щоб все-таки знову ж таки до них дозвонитись і хоч через двері потрапити, то я з роботи тоді піду раніше, щоб, боже, піти з роботи раніше, щоб просто перенести цей запис. Приїхала я сьогодні, вони виявили, що вони працюють до четвертої. Так хитруни, які навіть ліфт в цій будівлі не працював. Я зайшла в ліфт, нажала четвертий поверх, зачиняю двері, ліфт не працює. Дивлюсь, світиться там, де ключ. Типу, до четвертої години, поки вони працюють, ліфт працює, а після четвертої години все. На четвертий поверх ти вже не виберешся. Четвертий поверх в Швейцарії – це по-нашому п'ятий поверх. Завтра я їм ще два рази подзвоню, не більше. Якщо такого не буде, я напишу сімейному лікарю, щоб він дав мені, не знаю, де, де завгодно новий інший візит назначив до якогось іншого лікаря. А туди до них тоді буду писати, не знаю, паперового листа, чи як мені відмінити тепер цей, цей запис, я просто не розумію. А за те, як е, за пропуск, зараз я навіть візьму, покажу, що... Ага, вибачаюсь, з восьмої до десятої вони е, приймають тільки вхідні дзвінки, і з тринадцяти до обід, і з тринадцяти тридцяти до п'ятнадцяти тридцяти після обід. Так, а в п'ятницю тільки до обід, тільки з восьмої до десятої. В п'ятницю взагалі дві години попрацювали і по домам. Так.
Якщо я запізнюсь на п'ятнадцять хвилин, в мене буде вісімдесят франків штрафу, це десь чотири тисячі гривень. А якщо я запізнюсь більше, ніж на п'ятнадцять хвилин, то з мене знімають фіксовано сто франків. п'ять чотириста, просто за те, що я запізнюсь більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Ось так. Ладно. Це все не зіпсує мені настрій, тому що чому? Тому що сьогодні перший день адвенту, і мені замовив на подарунок чоловік AdventCalendar, про який я не знаю. Е, я догадуюсь, що це може бути, тому що я йому декілька разів говорила, який би я хотіла. Е, він сказав першочергово, що він хотів придбати мені Rituals, але в минулому, позаминулому році, мабуть, перший мій AdventCalendar був від Ritual. Він класний був все, але повторюються там товари. Я подивилася, зараз в магазинах змушують виробників ставити ці календарі, і поряд такий, типу, як скляна вітрина, як музей, і там стоять всі ці примірники, що всередині, наповнення. І тому я підійшла, глянула, там наповнення так само, там три-чотири тих креми, п'ять свічок, якісь там ще щось. Ну, в принципі, загалом воно того не вартує, тому що в мене було вже багато чогось з цієї фірми, і, в принципі, я думаю, що мені там особливо нічого не треба. Які виходять новинки, можна все рівно піти в магазині затестити, з цим питань немає. А, в принципі, більшість товарів мають просто різний запах, типу гелі для душу і все остальне. Тому зараз будемо дивитися, що мені прийшло. Його AdventCalendar я попросила, щоб він не відкривав теж до вечора. Ось я йому купила такий, це в магазин ді ем, типу як у нас Єва, Простор, але німецький. Мені дуже подобається доглядова косметика цієї фірми. У мене і шампуні, і гелі для душу, дезодоранти взагалі супер, я постійно купую. Ось такий я замовляла йому. Знову ж таки, інтрига, не дуже інтрига, бо тут написано, що тут є. Блін, скутер впав. Але я думаю, що йому таке підійде, тому що він там на спорт, на всякі заходи, коли купається не вдома. То думаю, що тут шампуні, бальзам для губ, до речі, <laughs> нічний крем, масло для ніг. Це типу ванночка, мабуть, буде. Загалом, що він не використає, то я спробую і теж собі в басейн зможу брати. Стайлінг гель, душ гель. Наверно, сімдесят відсотків буде душ гель. І має ще щось буде для бриття, я думаю. Коштував він ось сімнадцять євро. Тому ось так. В минулому році я робила йому на такій гірлянді такі маленькі пакетики, вони були підписані по дням. Я робила йому сама AdventCalendar. Моєї фантазії вистачило десь, мабуть, днів на десять, можливо, п'ятнадцять. Потім, я думаю, буду докупляти йому. Оскільки там такі були маленькі кишені, то я кидала в кожну кишеню цукерку або щось із солодощів і писала, де йому знайти подарунок. Типу там на шафі зверху, або там в комоді, там, ну, таке було.
Бували дні, коли він забував їх відкривати, потім почалось з того, що я почала йому говорити, типу, а ти відкрив AdventCalendar, і потім він сказав мені, мені байдуже, мені до цього все рівно. Тому в цьому році буде пробники <laughs> гелів для душу. Так, відкриваємо, що мені прийшло. Ой, блін. Бо вони, до речі, ящик такий тоненький. Я дуже хотіла, в мене колись був е, AdventCalendar з резинками і заколками від фірми Invisibobble. Це було дуже давно, ми тільки ми приїхали в Швейцарію перший рік. І я вам скажу, що зараз досі я ношу всі ці заколки і резинки. Виявляєте, по-перше, там суперова якість, по-друге, він дуже адекватний і дуже класний, тому що ти, в принципі, користуєшся усім. Якщо там, наприклад, якийсь колір резинки не сильно підходить, то я ними просто вдома користувалась, там якась була е, така, типу, велюрова рожева, ясно, що на дві резини не вийду. В цьому році теж хотіла такий, але ми не знайшли. Побачила я лише такий самий, який був два роки тому. Ну, тако, ну, в цьому немає сенсу, тому що не цікаво. Так. <laughs> Я так і знала, я так і знала. Вау! Клас! Це косметика для обличчя. Тут мають бути двадцять чотири ампули, експерт шкіри, експерт догляду за шкірою. Ну, ви бачили, як мене зараз обсипало, тому те, що треба. Боже, який він гарний. Ще такий м, фактурний. Клас. Якщо чесно, я такою косметикою ще ніколи не користувалась. Ну, взагалі цієї фірми. Що тут написано? Умитись, встряхнути цю ампулу, відірвати вершок ампули на руки, або додати можна ще в крем. Клас. Написано, що тут чи ні? Не знаю. Що, відкриваємо? Не будемо чекати його з роботи. Не будемо, звісно, зараз піду покупаюся ще. Ну, я відкрию, але не буду наносити, бо мені треба змити залишки моєго макіяжу. Блін, але вони не підписані. Ні, підписані. Вісім. А де одиничка? А, ось один. Ай. Вау! Якби ще я знала, що тут написано. Це не по-німецьки, щоб мені не було стидно, бо я тільки що сказала, що знаю німецьку. Це написано, мабуть, по... Навіть не по-англійськи. Іспанською чи що, не знаю. Вау. Так. Тут нічого не написано, написано Made in Germany Hydra Plus. Зараз ми якраз і зволожимось. Ще такі штучки, щоб відкривати безпечно ампулу.
Блін! Тільки що впала і розлилась. Ні, це мало бути на лице, а не на підлогу. А, капець. Боже, пахне як парфуми, але <laughs> цей день не міг бути ще краще. Блін! От. Ну, зволоження паркету. Блін, все, точно не мій день.
Ось тому такий був в мене в цьому році AdventCalendar, я ним задоволена. Звичайно, я ще не всі ампули використала, так як робила паузи, хворіла і, або просто не було настрою ввечері. Також в кожній ампулі десь два мілілітри препарату, і цього забагато. Для того, щоб він не вивітрювався, мені її вистачало десь, мабуть, на два рази. Я придумала, взяла шприц, і таким чином я половину ампули використовувала сьогодні, а іншу половину набирала в шприц, і таким чином герметично і більш-менш гігієнічно зберігала залишки препарату до наступного вечора.
Другий день відкрила AdventCalendar, знову попалась ампула і знову попалась та сама. Написано, що це щось гідро. Думаю, що, чому ж це так, в чому прикол, перевернула, а ззаду написано там, що перші один чотири це ось ці написано ампули Гідра Плюс, п'ятий, десятий інші, одинадцятий, п'ятнадцятий інші. Загалом там має бути, виходить, п'ять сетів. Звичайно, немає такої інтриги, тому що, ну, виходить, що кожні п'ять днів я вже знаю, що мені попадеться. Це не так, як там якийсь той, той же самий ритуал, чи ще якийсь інший косметичний, де кожен раз якийсь новий продукт. Але з іншого боку, це логічно, тому що за одну ампулу, за один день ти не зрозумієш ефекту, в принципі, взагалі. А так воно виходить такими, як мікрокурсами. Тепер треба цікаво подивитися взагалі, як вони продаються, яке в них пакування, по скільки ампул, яка вартість цього їхнього курсу і, в принципі, ефект.
О!
Билет на футбол. Маска входит.
Ні, Augenpatz.
Аугенпот.
Якщо не хоче, можеш забрати собі поставити.
Хм. Конечно.
Чоловік теж відкривав не щодня, так як і я, але в цілому задоволений. Також зараз покажу вам подарунки, які <laughs> ми зробили собі самі на День Святого Миколая. Я їх купувала в Німеччині, можете подивитись ось в цьому відео.
Ось так вона виглядає. Дуже гарний колір. Там ззаду можна вставити телефон, і він буде роздавати звуки, як звичайна колонка. Вмикається, вмикається.
It's good for the astronauts and good for your family. Ham salad.
Tomorrow's weather, another beautiful sunny day. There's the attempt. It's gonna be close. There's the attempt. It's gonna be close. Goal! Tomorrow's weather, another beautiful sunny day. Okay, caller, guess that. Tomorrow's weather, another beautiful sunny day.
О. Трішки.
Це, до речі, не я запаковувала, це запаковував магазин.
Ну.
От він так і приклеїв.
Що це таке? Так. Радіо.
Ти будеш музику слухати, я буду друкувати на печатній машинці. Три в одному. Дру... Машинка друкарська, потім такий вазон з квіткою і гітара.
Хм.
Всім привіт! Покажу вам зараз новий зимовий одяг придбала собі. Була ось в Зарі, надивилась, спочатку надивилась, наміряла, потім день подумала, точніше ніч, тому що дивилася це в Швейцарії в Зарі, побачила вперше, а потім поїхала в Німеччину спеціально заради цього, тому що в Німеччині, по-перше, на десять євро дешевша ціна, ніж в франках в Швейцарії, а по-друге, в Німеччині можна забрати податки.
Чому придбала саме це? Тому що взагалі я в Зарі хотіла собі зараз така модна куртка, багато в Україні бачу в інстаграмі, куртка кімоно. Вона типу застібається ось так і з одного боку підв'язується на шнурівці. Я її шукала дуже довго, ну, мабуть, разів чотири я була в Зарі в різній тут і в Німеччині ніколи не було. На Чорну п'ятницю, коли поїхала, була там ця куртка, але вона була в кольорі такого, як зараз це на мені худі, такий пісочний якийсь. А я хотіла саме в шоколадному кольорі. В шоколадному не було, я не міряла розмір ікс ес, хотіла замовити в інтернеті, але в інтернеті, на жаль, не знайшла. Тому, тому ось так ходила, гуляла, і потім там знайшла цей, цей плащ. В принципі, там був чорний і ось такий бордовий, блін, він колір такий гарний, навіть не зрозуміло, чи то бордовий, чи то коричневий. Має ще таке освітлення погане. Капюшон ось трохи, трохи ближ, ближчий. Чому звернула на нього увагу? Тому що він на п'ятдесят відсотків пух, на п'ятдесят відсотків перо. На справжній пуховик. Ось, написано, що до мінус тридцяти. Не знаю, правда, де я буду <laughs> гуляти в таку погоду. І ось ціна сімдесят дев'ять євро, плюс, точніше, мінус ще я заберу десь, мабуть, франк євро п'ятнадцять, можливо, дванадцять відняти за податки мені повернуться. Тому ось так. Вважаю, що для справжнього пуховика це недорого, тим паче він такий довгий. Я собі такий хотіла, якщо чесно, щоб можна було під юбку, під шорти короткі, під колготи. У мене немає зараз високих чобіт, сапоги в мене всі в Україні, і чомусь якось я їх і не передавала, не знаю, чи вже знайду. <laughs> Ось. Але я думаю, навіть під ботинки, під теплі колготи або під лосіни буде супер. Він також ще має всередині ці лямки зараз. Я бачу, багато хто ще є і в Адідасах, я бачила і всюди, щоб типу вдягати на плечі, щоб коли гуляєш по магазину або взагалі, якщо я не помиляюсь, то ця ідея з лижного одягу пішла, щоб коли люди роздягаються, щоб не скидати повністю ці лижні куртки. Але, можливо, я помиляюсь, не знаю. Ось, всередині він такий гарнющий. Дуже класний, дуже теплий. А, і, до речі, ще, що мені сподобалось, легкий двісті шістнадцять, шістнадцять чи двісті двадцять грамів. Тому що я міряла, ну, звичайні такі куртки, там не пухові, а, не знаю, як там, ну, синтетичний наповнювач, то вони дуже важкі. Мені не хочеться ще на собі тягати, я і так в мене постійно важка сумка, ще щось. Е, до речі, принципово не купувала <laughs> зимовий одяг тут з часів, скільки я? Три роки, третя зима. Першу зиму я якось не знаю, не пам'ятаю якось, як вона пройшла. Пам'ятаю лише, що приїхала я в Швейцарію в березні і виїжджала я ось цьому пальто, яке мама подарувала мені. Мама купила собі, я в неї забрала Adidas. Це ще... Да, це до війни ми купували, якраз я приїхала з практики.
І я, виходить, ми його приїхали, сховали, бо почалось тепло. А потім перша зима в Швейцарії, я пам'ятаю, що я достаю його, фу, і в мене така ностальгія, в мене стільки неприємних флешбеків, тому що саме в ньому я виїжджала. Е, досить нелегка <laughs> була дорога, м'яко кажучи, тому я достала його, воно мені таке якесь, не знаю, з одного боку е, дуже важливе, тому що в ньому я виїжджала, а з іншого боку, воно стільки мало на собі і в собі, мабуть, негативної енергії, що... Ну, але так воно і було. Другий рік я працювала, і мені на роботу, в принципі, вистачало його, щоб приїхатись, тому що я тут поряд з будинком працювала, і на роботі були такі умови, що не, ну, такий гарний зимовий одяг там залишати, в принципі, не було і де, якщо чесно сказати. Ось, а в минулому році я все рівно сиділа вдома, хворіла, я нічого не робила, тому я тільки їздила в лікарню. І в лікарню, якщо їздила сама, то це потяг і я. А якщо на якісь процедури, після яких треба, щоб забрати, то забрав мене чоловік, машини і взагалі не було сенсу. Тому я і, і цієї зими я б, можливо, б і не купувала, але хочеться зараз побільше проводити час на дворі, а на дворі досить таки холодно.
Поки я прогулююсь в новому плащі по музею, <laughs> про що маю згодом зняти також відео, хочу привітати усіх наперед із прийдешніми святами. Бажаю вам всього найкращого, найголовніше це, звичайно, миру, здоров'я і щоб все було добре. Дякую всім, хто був зі мною цей рік, хто лайкав, коментував, хто цього не робив, то робіть, будь ласка, мені це дуже приємно. Я намагаюсь бути максимально щирою і відкритою, сподіваюся, що ви це помічаєте.